Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Ситуація погіршується. Із Куп'янська оголосили обов'язкову евакуацію усіх цивільних. У Києві змінилися ціни на оренду квартир. Вартість житла в жовтні зросла. Має свої недоліки. Чому у 2025 році доведеться повернутися до питання підвищення податків? Із Куп'янська і трьох прилеглих громад оголосили обов'язкову евакуацію усіх цивільних, повідомив начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Крім Куп'янської міської громади, людей евакуюватимуть із Кіндрашівської, Курилівської та Петропавлівської громад.
Зараз погіршується військова ситуація у зв'язку з тим, що ми не можемо забезпечувати там проведення опалювального сезону, надання електроенергії, надання гуманітарної допомоги, тому що ворог обстрілює критичну інфраструктуру.
Російська армія відвоювала чверть втрачених територій у Курській області, повідомляє Newsweek. З початку жовтня війська РФ повернули під контроль близько 120 квадратних кілометрів, з яких 65 були захоплені за останні вихідні. Під контролем ЗСУ наразі залишається близько 660 квадратних кілометрів, ще 360 – це сіра зона. Окупанти досягли найбільших успіхів у Коренівському районі, захопивши близько 10 населених пунктів. Найближчим часом очікуються бої за Суджу, найбільший населений пункт, який контролюють ЗСУ. Міноборони підтримало законопроєкт про звільнення з військової служби тих, чиї неповнорідні брати та сестри загинули або зникли безвісти під час війни, повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Раніше відомство також підтримало законопроєкт про відстрочку такої категорії осіб від мобілізації. Військовозобов'язані, які не сплатили штрафи ТЦК, підлягатимуть примусовому стягненню з боку державних виконавців. Про це повідомили в Міністерстві юстиції, відповідаючи на запит судово-юридичної газети. Стягнення в першу чергу накладатиметься на кошти боржника в національній та іноземній валютах, а також на інші цінності, включаючи кошти на банківських рахунках. Якщо сума виявиться недостатньою, буде стягнено майно, а у випадку спільного володіння майном стягнення торкнеться лише частки боржника. Український бізнес скаржиться на труднощі з бронюванням. Компанії позбавлені можливості кадрового планування. В асоціації кажуть, що у майже 86% членських компаній їхні співробітники у лавах ЗСУ. У 52% компаній кількість мобілізованих сягає до 10% від загальної кількості військовозобов'язаних. У 46% компаній серед мобілізованих або добровольців є критичні для роботи підприємства спеціалісти.
Останніми тижнями в Європейській бізнес-асоціації почастішали звернення від бізнесу, який не може перепідтвердити свій статус критичності, щоб продовжити дію бронювання співробітників. Зважаючи на динаміку запитів бізнесу щодо цього питання, проблема набирає системного характеру. По суті, рішення щодо повторного підтвердження статусу критично важливого підприємства просто зависає у відповідних органах.
Іноземні партнери наполягають на зниженні мобілізаційного віку. Про це сказала депутатка від Європейської солідарності Марія Іонова в ефірі «День Live». За її словами, потрібно змінювати підхід до мобілізації, зокрема через мотиваційні заходи, такі як фінансове забезпечення, кредити або ввезення автомобілів.
Але нам важливо, знаєте, виправити ті помилки, які були зроблені ну, під час двох комунікаційних кампаній по мобілізації, тоді, коли ми працювали над законом про мобілізацію, все ж таки слід визначити, що ну, провалена ця кампанія, і наслідки вони є критичними, в тому числі, як ми зараз бачимо на фронті. І воно все пов'язано, тому що це і про зброю, про і санкції, розумієте, і коли ми бачимо, знову ж таки, зараз, може, поменшили всі ці облави та рейди ТЦК, але коли ми бачимо такі масові корупційні складові в МСЕКах,
Заяву нардепки Марії Іонової в ефірі «День Live» прокоментував радник голови ОПУ Сергій Лещенко. За його словами, глава держави, я цитую, не продавився і продовжує наполягати на постачанні зброї без зміни мобілізаційного віку.
Аргумент партнерів такий: коли була війна США у В'єтнамі, туди забирали з 19 років. Тому американці натякають, самої лише західної зброї недостатньо, треба мобілізація з 18 років.
Українські чоловіки в Польщі їздять на найкращих авто та відпочивають у п'ятизіркових готелях, повідомив міністр оборони країни Владислав Косиняк-Камиш. За його словами, така поведінка викликає обурення серед поляків, які підтримують Україну.
Річ у тім, що наше суспільство дуже обурює те, як молоді хлопці з України їздять на найкращих автомобілях і відпочивають на вихідних у п'ятизіркових готелях. І це несправедливо стосовно поляків, які роблять внески в охорону здоров'я, освіту, постачання зброї та іншу допомогу.
В Україні в 2024 році планується суттєве підвищення податків та військового збору. Голова парламентського комітету з фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев повідомив, що новий перегляд податкових ставок очікується також у 2025 році. Ці зміни, за його словами, є необхідними для зміцнення економіки країни в умовах війни та для забезпечення фінансування державних потреб. До слова, Руслан Стефанчук вже підписав податковий законопроєкт, далі підпис президента.
Податок на додану вартість має свої недоліки, такі як безпосередній вплив на інфляцію. Військовий збір позитивно впливає на інфляцію, бо він скорочує споживання. На жаль, ця дискусія ще не закрита. Я просто хочу процитувати слова міністра фінансів, який зазначив, що у випадку, якщо між першим та другим читанням державного бюджету на 2025 рік критично збільшаться видатки, то нам необхідно буде повернутися до питання підняття саме ПДВ, і це в межах домовленості з Міжнародним валютним фондом.
У Києві в жовтні виросли ціни на оренду квартир. За даними ЛУН, середня вартість однокімнатної складає 16 тисяч гривень, а двокімнатної – 24 тисячі. За місяць орендна плата за однокімнатні квартири зросла на 6,5%, а за двокімнатні – на 20%. Найвищі ціни на однокімнатні квартири у Печерському, Шевченківському та Голосіївському районах. Найдоступніші варіанти можна знайти в Дніпровському, Дарницькому, у Святошинському та Деснянському районах. Час діставати шарфи і рукавиці. ДСНС попереджає про другий рівень небезпеки. Протягом наступних 3 днів в Україні очікуються сильні заморозки від 0 до мінус 5 градусів. Найбільше поморозить Вінницьку, Черкаську, Кіровоградську, Полтавську та Дніпропетровську області. А у Києві та на Київщині мінусова температура прогнозується із 17 жовтня. Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Юлія Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу.